PATRIOT для України бути. Сполучені Штати готуються передати Києву зенітно-ракетні комплекси. Це підтвердив високопосадовець Пентагону, повідомила кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб. Які юридичні процедури треба пройти і скільки це часу займе, про це розпитаємо Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, це вже остаточне рішення чи ще можливі дискусії навколо PATRIOT?
Ну, власне, напередодні телеканал Сі Ен Ен і телеканал «Голос Америки» повідомили, що вони дізналися в високопосадовців в Міністерстві оборони, що справді такий план передачі Україні систем протиповітряної оборони «PATRIOT» він є, і він не просто дискутується, а зараз вносяться до нього останні ремарки для того, щоб можна було цю, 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 цю передачу запустити. Те, що два авторитетних телеканали про це повідомили, і те, що є власні джерела в Пентагоні, втілює нам надію, що цей процес буде досить швидким. Далі, за, коли цей план буде повністю підготовлений, далі він має бути поданий на розгляд міністру оборони Ллойду Остіну та підписаний потім американським президентом Джо Байденом. Але, як твердять джерела в Пентагоні, за цим затримки немає, адже і міністр оборони, і американський президент готові це зробити. Щойно документ буде повністю, всі технічні характеристики до цього зроблені. Давайте послухаємо, що кажуть у Вашингтоні.
Як уже обговорювали раніше, ми підтримуємо потужний діалог з нашими українськими та міжнародними партнерами і союзниками щодо потреб України в безпековій допомозі, яка включає бойові можливості, а також протиповітряну оборону. І так, з огляду на жорстокі і тривалі бомбардування Росією невинних цивільних осіб та цивільної інфраструктури в Україні, ми продовжимо ці дискусії та розглянемо варіанти, як допомогти їм захистити свою територію.
Ну, тут варто додати, що системи протиповітряної оборони «PATRIOT», вони здатні збивати не лише літаки та крилаті ракети, а й балістичні ракети, які запускають росіяни. І їх найважче збивати, тому що вони летять не по горизонтальній траєкторії, а фактично із, е, з великої висоти. І з цим є надзвичайно великі проблеми, тому що фактично падають вертикально, і українська система П П О, ну, не, не завжди справляється із цим.
Наскільки часу знадобиться, щоб ці системи PATRIOT вже потрапили до України?
Ну, тут треба розуміти, що українські військові мають пройти тренування, і, як говорили чиновники НАТО, це може зайняти два-три тижні, можливо, місяць, але, ймовірно, ці тренування будуть вже, можливо, навіть уже йдуть, тому що говорили, що Німеччина готова допомогти в тренуванні українських військових. І от із європейських країн саме Німеччина вже має таку систему протиповітряної оборони «PATRIOT», тому, ймовірно, всі навчання українці будуть проходити там.
Ну і треба розуміти, що система PATRIOT – це складна така система, яка має бути інтегрована з іншими системами протиповітряної оборони. Ну, як говорили у Вашингтоні, так само, як і говорять з країнами НАТО, зараз хочуть створити разом з Україною інтегровану спільну систему протиповітряної оборони України і країн НАТО, яка б змогла відбивати всі ракетні удари, адже зараз всі розуміють, що єдиним агресором на континенті є Росія, яка зухвало бомбує мирні населення, і жодна країна від проявів такої агресії нині не застрахована.